Дорогі мої, слухайте сюди. Коли кашель сушить горло, а ночами неможливо спати, згадайте про інжир. Його в молоко, і усе стане на своє місце. Беру 2-3 сушені інжири, заливаю однією склянкою молока і доводжу до кипіння на повільному вогні. Потім тримаю ще 5 хвилин. Після цього знімаю з вогню, даю трохи охолонути і додаю половину чайної ложки вершкового масла. П'ю теплим повільно. Інжир можна з'їсти ложкою. Такий напій пом'якшує слизову, знімає подразнення, особливо при сухому кашлі, бо дідусь радить, тепло зсередини – то перший крок до одужання. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Коли кашель сушить горло, а ночами неможливо спати, згадайте про інжир. Його в молоко, і усе стане на своє місце. Беру 2-3 сушені інжири, заливаю однією склянкою молока і доводжу до кипіння на повільному вогні. Потім тримаю ще 5 хвилин. Після цього знімаю з вогню, даю трохи охолонути і додаю половину чайної ложки вершкового масла. П'ю теплим повільно. Інжир можна з'їсти ложкою. Такий напій пом'якшує слизову, знімає подразнення, особливо при сухому кашлі, бо дідусь радить, тепло зсередини – то перший крок до одужання. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.